Любов Андріївна чекає на воду з-під крану з того часу, відколи оселилася в Івонченцях, майже 38 років. Говорить, із віком усе важче поратися без водопроводу.
Зимою особливо це туалет, усе ви що. А стирка, вона же вода жорстка, ти ж на неї нормально не постираєш. Чайники кожен год міняємо.
До того ж, стверджують місцеві жителі, із колодязя воду пити неможливо. Близькість аеродрому дається взнаки.
Вода в нас непридатна для вживання. Якщо вибираєш відро води, ставиш на слідуючі сутки, воно покривається невідомою пленкою.
Самі то нічого, а от дітей жаль, бідкаються жителі. Перша ластівка в Івонченці вже залетіла. По вулиці Агрономічній водогін нещодавно провели. Справа за малим – поставити його на баланс, і вже після того можна буде зробити зручності у кожній хаті. Мешканці інших вулиць, куди цивілізація дійде трохи пізніше, емоції відчувають найрізноманітніші. Воду з-під крану люди не дочекаються. Цим і поділилися з міським головою на зустрічі біля тутешнього клубу, заодно і іншим наболілим. Довго говорили про дороги, нарікали на несумлінних водіїв, відсутність освітлення на деяких вулицях, футбольного поля для дітей та аптеки, занедбаний стан клубу, подорожчання цін на продукти та газ.
Такі житлово-комунальне господарство, сектор. Є у нас мої помічники.
Представники відповідних структур міськвиконкому усі побажання та претензії занотували, а міський голова пообіцяв проконтролювати їх виконання.
Кожен на своєму місці ми будемо працювати. Я вам обіцяю, що я на своєму місці і чиновникам не дам, щоб вони дремали, будемо працювати.
Мер переконаний, незважаючи на зовнішні обставини, кожен має займатися своєю справою.
Яка була там 2 місяці тому, ми замінювати знімати. Щоб ми менше дивилися центральне телебачення, слухали ті погані новини, слухали наших політиків, тому що там брехня. Крім нас, ремонтувати ці клуби, ви самі бачите, будувати бібліотеки і дороги ніхто не буде.
Вже у вересні у івончан буде свій аптечний пункт і з'являться нові автобуси, пообіцяв Андрій Матковський. Наскільки тверде слово мера, люди невдовзі зможуть перевірити.
От я вам хочу привести.